Моє видавництво «А-ба-ба-га-ла-ма» знаходиться на вулиці Басейній. Ну, ясно, що розсіяний з вулиці Басейної, мене вірш цей мучив. Завжди я мусив його перекласти. Коли його почав перекладати десь в 92-му році, поки перестав, поки почав, то вже і то щось кілька років, може, з півтора, я два, вже і Ленінграда не стало, на щастя. Одним словом, вийшло те, що вийшло. Я зрозумів, що я мушу з цього зробити травестію. Як отакий роззява, за мотивами, переспів за Самуїлом Маршаком. Жив собі роззява, допомагайте, хто знає. Ліві двері справа. Зранку він хутенько встав, піджака вдягати став. Шусть руками у рукави, з'ясувалось то штани. От такий роззява, ліві двері справа. Вбрав сорочку він. Однак всі кричать йому: не так! Одягнув пальто, проте знов кричать йому: не те! От такий роззява, ліві двері справа. Поспішаючи в дорогу, рукавичку взув на ногу, ну а замість капелюха натягнув відро на вуха. От такий роззява, ліві двері справа. Трамваєм 33-м він їхав на вокзал і, двері відчинивши, до водія сказав: «Шановний трам-парам-пам-пам, я щось хотів сказати вам, я сів не в той мені, ай-яй, трамзал негайно на воквай». Водій перелякався і на вокзал подався. От такий роззява, ліві двері справа. Ось біжить він до кав'ярні, щоб квитки купити гарні. Далі гляньте на роззяву, мчить купляти в касі каву. От такий роззява, ліві двері справа. Вибіг він аж на перон. Там відчеплений вагон. Пан роззява в нього вліз, 7 валіз туди заніс, примостився під вікном та й заснув солодким сном. Зранку гулька гей гукає, що за станція, питає. Чемний голос відповів: то є славне місто Львів. Ще поспав. Аж сходить сонце, знову поглянув у віконце, бачить, знов стоїть вокзал, здивувався і сказав: що за місто? Це Болехів, Коломия чи Радехів? Чемний голос відповів: то є славне місто Львів. Ще собі поспав з годинку. Знов поглянув на зупинку, бачить, знов якийсь вокзал. Здивувався і сказав: що за станція цікава? Київ, Зміїв чи Полтава? Чемний голос відповів: то є славне місто Львів. Тут він крикнув: що за жарти? Жартувати так не варто. Вчора я у Львові сів, а приїхав знову у Львів. От такий роззява, ліві двері, справа.